Ти коли їздиш в Європу, ти бачиш, що реально вони прокинулися? Чи це було таке, знаєш, ситуативне?
Ні, прокинулись, прокинулись, насправді. А багато речей ми не знаємо, і вони теж не, ну, тобто суспільство теж не знає. Європейці не такі прості, як може показатись. Вони, ем, ну, в суспільстві такий образ людини, яка мало приділяє уваги своїй безпеці, це не так. Німці дуже серйозно взяли цю справу, французи взагалі знімають шляпу.
Це не тільки слова Макрона, це дійсно дії?
Це дійсно діє, можливо, десь недостатньо, але місцями дуже достатньо. Ти знаєш про провокації в Балтійському морі, що росіяни роблять. І все це дуже серйозно, і вони напружились досить серйозно. Вони нарешті зрозуміли, що якщо Росія може, вона точно буде намагатись щось зробити. Якщо у неї є можливість щось зробити, вони будуть це намагатись зробити. Якщо відчують, що, можливо, вийде. І не факт, що вони проколяться так само, як з Україною, наприклад, з Польщею. Ну, тобто за три дні взяти Київ. Не факт, що вони проколяться так само, наприклад, при нападі на Польщу. Я не думаю, що